Всім привіт! Ви на каналі Starshyi na Kukhnі. Сьогодні поділюсь з вами чудовим рецептом хліба на заквасці. Хліб вийшов хрустким, з дуже ніжною тоненькою скоринкою, ароматним і повітряним. Ну просто казка. І одразу хочу попросити вас поставити авансом цьому відео лайк, а також подякувати моїм новим спонсорам каналу. Їхні імена ви бачите на екрані. Для рецепта хліба я використовую житнє борошно, гречане та манітобу, а також житній солод і насіння льону. Ну і звичайно, чудову житню закваску, завдяки якій виходить ароматний та корисний хліб без будь-яких хімічних домішок. До речі, хто ще не випікає хліб на заквасці, тому що немає самої закваски, у вас є можливість замовити закваску, як житню, так і левіто мадре пшеничну на винограді, живу або суху, або ж виростити її самостійно. Усі посилання будуть в описі під відео. А також усі інгредієнти та їх кількість будуть також в описі під відео. Подивіться, яка прекрасна закваска, аромат який. Отже, житня закваска, борошно манітоба, житнє борошно та гречане. Житній солод, додаю воду кімнатної температури і замішую тісто за допомогою лопатки. А далі домішую рукою. Вимішую недовго. Потрібно, щоб тісто добре зволожилося. Хочу ще подякувати всім, хто пише мені коментарі, ставить вподобайки, ділиться своїми успіхами. Мені дуже приємно читати, що у багатьох все виходить. До речі, напишіть коментар або хоча б поставте смайлик. Це допомагає просувати канал і все більше людей дізнаються про існування мого каналу. Заздалегідь усім дякую. Так, замішую борошно, воду і солод, щоб борошно рівномірно зволожилося, і збираю все докупи. А для тих, хто ще не знає, що це за борошно манітоба, це пшеничне борошно з високим вмістом білка. Воно робить тісто більш еластичним, хліб повітряним і з гарною структурою. Манітоба ідеально підходить для хліба на заквасці, а ще для різноманітної здобної випічки. Отже, трохи вимісив тісто, зібрав ось таку кульку, кладу в миску, накриваю і залишаю на 1 годину на автоліз при кімнатній температурі. Так, в ідеалі температура для заквасочного тіста 22-25 градусів, але навіть при нижчій температурі житня закваска чудово працює, це вже перевірено. А тим часом замочу насіння льону у воді, розмішаю та залишаю так само на 1 годину. Пройшла 1 година, додаю замочене насіння льону, додаю сіль і добре тепер вмішую все в тісто.
Дивіться, тісто воно не сильно рідке, але все одно липкувате. Так що можете, як я, трохи зволожувати руки водою. Ви зрозуміли, зволожувати, але не викупувати їх, щоб тісто стало ще рідкішим. І не додавайте борошна, щоб зробити тісто менш липким. Вологість, гідратація, безпосередньо впливає на те, наскільки хліб буде повітряним. Вмішав насіння льону і сіль відмінно в тісто, вам видно, як насіння рівномірно розподілилося. Збираю знову тісто в кульку і залишаю на 1 годину при кімнатній температурі. Далі мені потрібно буде зробити ще 3 складання з проміжутком в 1 годину. Пройшла 1 година, буду робити перше складання. Зволожую руки трішки водою і складаю тісто по колу всередину. Перевертаю знову, формую кульку і знову залишаю на 1 годину. Друзі, поставте цьому відео лайк прямо зараз і підпишіться. Для мене це показник того, наскільки вам корисні такі рецепти здорового хліба. Пройшла ще 1 година, і це вже буду робити друге складання тіста, як на відео, але трішки по-іншому. Так буде більш ніжне складання. Також складаю кілька разів по колу. І знову накриваю і залишаю ще на 1 годину. Якщо комусь щось буде незрозуміло по рецепту, задавайте питання свої в коментарях, постараюсь всім відповісти. А якщо приготуєте цей рецепт хліба, також можете поділитись своїми результатами, буде дуже цікаво. Ну а якщо вам багато чого не зрозуміло, можете стати спонсором каналу, рівень питання старшому і вище, і отримати місяць підтримки. Більш детально читайте за посиланням в описі під відео. Так, пройшла ще 1 година, і це вже буде третє останнє складання. Точно так само, як і попереднього разу. Тісто чудове, відчувається і видно, що закваска працює, тісто вже пузириться, аромат який. Я обожнюю аромат солоду, а ви? Напишіть в коментарях. Складаю і цього разу вже перекладаю у форму для випікання на розстойку. Перекладаю у форму заздалегідь змащену маслом. Тісто не вирівнюю, накриваю пакетом, тільки не тканиною, щоб у холодильнику тісто не підсохло. Я відправляю тісто на холодну ферментацію в холодильник десь на 12-14 годин. Дивіться, все настільки просто, що не потрібно чекати, коли у вас з'являться модні баночки для закваски чи інший інвентар. Можна з підручних засобів пекти якісний корисний хліб, без складу на А4, всього борошно, вода, сіль і закваска. Відправляю хліб на ферментацію в холодильник. Так, у мене вже наступний день, пройшло 12 годин. Подивіться, як хліб чудово піднявся, а форма яка, ну просто ексклюзив. Ставлю хліб у розігріту духовку до 220 градусів, режим верх-низ, без пари. Противень розміщую трохи нижче середнього рівня. Випікаю так 15 хвилин. Потім зменшую температуру до 200 градусів і випікаю ще 20-25 хвилин. Але, друзі, орієнтуйтесь на роботу вашої духовки. Тому що з коментарів я інколи розумію, що не всі ще подружились зі своєю духовкою, навіть цього не розуміючи. Переклав хліб на решітку охолонути приблизно не менше 1 години.
І зараз буду показувати і розповідати. Ну що можу сказати? Хліб дуже ароматний. Щоразу, коли печу якийсь новий хліб, здається, що ароматнішого, смачнішого вже немає. Але цей хліб, я поставлю його у свій топ-5. Дуже ніжна, тонка і хрустка скоринка. На мій погляд, дуже гарний колір. Повітряний, ви бачите, як він надувається. Акуратні помірні пори. Друзі, щиро рекомендую спробувати приготувати цей рецепт хліба. Дуже ніжний, і саме для такого складу тіста цей розмір хліба ідеальний. Середній розмір якраз те, що треба. Більшого й не потрібно. Його треба їсти потрошку, смакувати, як каву, маленькими ковточками. Думаю, ви мене розумієте. Ну а кому рецепт сподобався, підтримайте мене вподобайкою, підпискою та коментарем. Також можете підтримати канал фінансово або стати його спонсором. Усі посилання в описі під відео. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.